До кінця поточного тижня в Україні збережеться суха та тепла погода. Подекуди стовпчики термометрів підійматимуться до плюс 30, плюс 32 градусів. Наприкінці тижня тиск почне падати, проте все одно опадів не прогнозується. Про це повідомляє синоптик Ігор Кібальчич. У четвер, за словами синоптика, утримається тепла і сонячна погода. Температура повітря вночі становитиме свіжі плюс 11, плюс 16. А вдень стовпчики термометрів у більшості областей показуватимуть комфортні плюс 23, плюс 28 градусів. Водночас у південних областях та у Приазов'ї розігріє до плюс 32. У п'ятницю 8 вересня антициклон продовжуватиме визначати погодні умови в Україні. В нас очікується малохмарна, суха і тепла погода, каже синоптик. Вітер буде північно-східний 5-10 метрів в секунду, але у Криму та Приазов'ї можливі окремі пориви до 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах 11-16. У Карпатах, північних та східних областях опускатиметься до плюс 6, плюс 11. Вдень повітря прогріється до плюс 23, плюс 28 градусів, а на крайньому півдні та в Криму місцями будуть літні плюс 30, плюс 31 градус. На вихідні 9-10 вересня вплив антициклону збережеться. Незважаючи на те, що атмосферний тиск почне поступово падати, умов для випадання опадів не очікується. Всі атмосферні фронти будуть далеко за межами України, а досить низька відносна вологість перешкоджатиме виникненню значного хмарного покриву, тому погода залишиться сонячною в більшості областей, пояснив синоптик Ігор Кібальчич. Вітер, за його даними, буде змінних напрямків та слабким. Температура повітря вночі становитиме плюс 10, плюс 15, а вдень прогріється від плюс 24 до плюс 29 градусів. За даними синоптиків Українського гідрометцентру, цього тижня на погоду в Україні впливатиме антициклон. Завдяки йому очікується спокійна та суха погода з комфортними значеннями температури. Вночі буде до 10-15, а вдень очікується близько плюс 21, плюс 27 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.